Спочатку я думав записати відео про те, які шкідливі наративи просували радянські фільми. Однак, глянувши лише один, я зрозумів, що він вартий повноцінного огляду. Сьогодні говоримо про служебний роман як приклад абсолютної об'єктивації та сексуалізації жінок. Розглянемо настояще женське щастя в контексті радянського бачення та дізнаємося, як система ламає людину, яка відрізняється від цього уявлення. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Вайбі і перед тим як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Ну що, досить балакати, починаємо натягувати собу на глобус. Мабуй, я байті. Першим кадром автори фільму нам тонко натякають, що сценаріїв життя у людини СРСР не так вже й багато. Усі автомобілі однакові, а відповідно, і всі долі теж однакові. Людина жила, працювала та заробляла, купила такий ж автомобіль, як у всіх, певну і квартиру і не прагне ніяк виділятися. Оскільки більшість глядачів тоді та і зараз сприймали фільм як позитивну комедію, то і сенси, які закладено у ньому, теж сприймають як щось позитивне та нормальне. Це просто ремарка, щоб задуматись. Для початку давайте дізнаємось, як нам описують жіночих персонажів. У нас є головна героїня Людмила Колугіна, директор статистичної установи, такий собі трудоголік. Але нас цікавить не це. Ім'я Людмила означає людям мила, але на роботі її називають Мимра, що створює такий контраст. Відразу йде акцент на зовнішності, бо Мимра це така похмура, пригнічена людина і часто вживається до канонічно непривабливих жінок. І ще, понятне, що у ви не замужена. І з цього моменту все стає в принципі зрозуміло, бо ось ця приставочка у вині замужем нам наче натякає на те, що її має бути за це шкода. Вона не заміжня, і тому це має викликати жалість. Тому у глядачів з перших хвилин фільму формується думка про те, що це якось неправильно. А так як вона ще й мимра, то це наче має нам пояснити усі проблеми в її особистому житті. Ми називаємо її наша Мимра. Також у нас є «Вєра». Это Верочка. Она любопитна, як всі жінщини, і женственна, як всі секретарші. Іде таке узагальнення, що начебто всі жінки допитливі, що в принципі не є поганим, але в контексті цього фільму тут є негативне забарвлення. В російській мові є вираз любопитної Варварі носа тарвалі. І, скоріш за все, мається на увазі, що всі жінки лізуть не в свою справу. І пізніше ми зможемо побачити цьому підтвердження, коли вона буде читати приватні листи своєї колеги. А ще ми чуємо, що всі секретарки жіночні, і знову, наче нічого поганого, але тут іде пряма сексуалізація образу секретарки, адже нам не вказують на якісь професійні якості, а зосереджуються на зовнішньому вигляді та поведінці. Тобто нам не кажуть, що як всі секретарки, вона організована, бо зазвичай вони працюють з документами і мають вміти їх структурувати, або як всі секретарки, комунікабельна, бо зазвичай вони спілкуються з багатьма людьми. Чомусь автор фільму вибирає саме жіночне, що малює нам неправильне уявлення про цю професію, певною мірою її дискредитує і підтверджує давній стереотип. Аеташура сімпатічна, ноксажаленю, активна. Що мається на увазі? Тут мені здається і пояснювати не треба. Вона красива, але, на жаль, активна. І ось це слово, на жаль, знову намалює, що це якось неправильно. Жінці краще бути пасивною, безініціативною і взагалі знати своє місце. А краще взагалі мовчати, а краще взагалі на кухні. Отже, нам демонструють три образи, і всі вони так чи інакше сконцентровані саме на зовнішності героїнь, що стане дуже важливим елементом у подальшому розвитку фільма. А тепер поговоримо про головного героя. Зовуть мене Анатолием Єфремовичем. Фамілія моя новосельц. Я живу только на зарплату, то есть от получки до получки. Одним словом, выкручиваюсь, Одним словом Не Невпевнений в собі, нереалізований, зажатий, неуспішний. І тут акценту на зовнішності немає взагалі, на відміну від жіночих образів. З чого ми можемо зробити висновок, що для чоловіка зовнішність не грає такої ролі. І іначе нам не кажуть напряму, що жінка мусить бути красивою, але якщо ти не красива в баченні режисера, то ти мимра. І от на 10-й хвилині нам показують, як усі жінки в офісі фарбуються, роблять макіяж і знову йде акцент на жіночу вроду. Нам кажуть, що це відбувається кожного ранку, це традиція і ритуал. З чим у вас асоціюються слова традиція та ритуал? Скоріше за все, ви подумаєте про щось правильне, типове та те, що сприймається як нормальне. Коротше, у нас є нормальні жінки, які фарбуються, а є та сама мимра. Також нам показують Петра Бублікова, який задивляється під спідниці дівчатам. І знову ж таки, враховуючи весь попередній контекст, який ми вже знаємо, це не показують нам як щось негативне, навпаки, як нормальне явище. І не кажіть мені, що я знову докопуюся і натягую сову на глобус, бо тут об'єктивація жінок буквально на кожній хвилині. Далі там з'являється Самохвалов, але у цьому розборі він нас не цікавить. Більше нас цікавить діалог між ним і новосельцевим. Ти пам'ятаєш, яка вона була? Да. Думаю, ми з тобою ведь тоже не помолоділи, правда? Да. Правда, у це заметні. Стоять два мужчини нереальної вроди і кажуть, що для жінок старість помітніша. Це робіш. 70-х, 80-х років у СРСР та в багатьох країнах, зокрема, жінкам історично приписувались ролі, пов'язані із зовнішнім виглядом та привабливістю в той час як чоловіки більше асоціювались з досягненнями та амбіціями. Це нерівність і створила відчуття, що старість більше позначається на жінках, адже вони частіше піддаються оцінці саме зовнішності. Цей стереотип зберігся деякою мірою і до сьогодні. У фільмі це підкреслюється і йдеться як про якийсь вирок для жінки. Далі новосельцеву радять позалицятися до директора Людмили для того, щоб зайняти пост начальника відділу. На що він відповідає: вона не молода, ні красива, одинока, жінка, Вона не жінка на директор. Образ Людмили дуже красномовний. У той час вважалося, що головна функція та бажання жінки це створити сім'ю та народити дітей. Більшість керівних посад тоді займали саме чоловіки. Тому, якщо ти жінка та ще й директор, то з тобою явно щось не так. І це стосується декількох стереотипів. Перше, це коли керівну посаду займає канонічно приваблива жінка, що для суспільства означало, що все це через постіль. Інший варіант, який є представлено у фільмі, це незаміжня, неприваблива жінка, яка незаміжня, тому що неприваблива. Тому її не сприймають як жінку, а тому вона може займати керівну посаду. В будь-якому випадку з тобою щось не так. Пухай за жузаня німножка. А те сісти, як жінка. Ні, Юра, як жінка я не можу неї ністісь. А ще у фільмі нам підсвідомо кажуть, що якщо жінка буде займати керівну посаду, то, скоріш за все, вона буде нещаслива у своєму особистому житті, тому краще і не рипатись. Давайте тільки згадаємо, як нам кажуть, і що уви, вона анані замужем, у ви як щось неправильне. А може, в неї цілі такої не стояло. Слухай, я розумію, вона пугала, її можна виставляти на огороді. Ну ти смотри на неї, а в сторону. Далі головний герой за порадою свого друга починає залицятися до Калугіної, і робить він це максимально недолуго. Кілька разів вона однозначно дає йому зрозуміти, що її це не цікавить, але він продовжує. Людмила Прокоф'євна, ви любите збирати кріпи? Хто? збирати. Березики, поперед п'яти. В них відбувається конфлікт, і на ранок він приходить до неї вибачатися. І в процесі розмови Калугіна починає виливати йому душу. Звісно, у мене є друзі, і у всіх сім'ї, діти. А мені тільки 36. Їй 36, У неї немає дітей, чоловіка, і тому вона така нещасна. Зараз це звучить навіть якось дико, тому що очевидно, що жінка, а в нашому випадку Людмила мала певні цілі та певні амбіції. І вона направила всі свої сили у досягнення успіху у кар'єрі. Вона цих цілей, в принципі, і досягла. Це був її свідомий вибір. Однак нам це показує так, наче цей вибір неправильний. Для її віку вже мали б бути і діти, і чоловік, іначе якби це все було, то вона б точно була щасливою. Ой. Вам хорошо Анатолій у вас діти. У філімчува, дит... да, двоє мачі, й матві видите, Я я совсем ма. На цей момент вона вже є успішною незалежною жінкою, і чомусь вона вибирає цього жалюгідного, гідного, невпевненого в собі Анатолія. І тут може бути кілька причин. Може вона хотіла його врятувати, може в неї низька самооцінка, але мені здається, що у фільмі нам хочуть показати, що в неї часики тікають, і тому вона погоджується на першого ліпшого, який проявив хоча якісь знаки уваги. Інакше можна сказати так, вона готова на все, аби тільки бути з чоловіком. І неважливо, який він, хто він і які цілі переслідує. Головне, сам факт бути з чоловіком, аби з ким, але тільки не бути одинокою. Бо це прекрасно сприймається соціумом. І це не я зараз придумав і докопуюсь, це навіть прописано в словах саундтрека. В моїй душе покоя нет, Весь день я жду кого-то, Без сна встречаю я рассвет, і все из за кого-то, со мною кого-то, а где найти кого-то, Могу весь мир я обойти, чтобы найти кого найти У мене одного відчуття, що співається про те, щоб знайти кого-небудь. І неважливо кого, головне сам факт не бути одинокою. І якби просто замінити слово кого-то на його, то це була б звичайна ода коханій людині. Але ж це не те, що вкладали автори. Далі в них зав'язуються якісь відносини, і вона кардинально змінюється. Знаєте, є такий стереотип, що якщо жінка зла, то в неї просто давно не було хорошого мужика. Він, звісно, звучить інакше, але я просто намагався його коректно подати. І у фільмі нам прекрасно це просувають. Людмила просто розцвітає, вона повністю змінює зачіску, наносить макіяж, змінює одяг, стає справжньою жінкою. Ну нарешті, ось чого їй не вистачало всі ці роки чоловіка. Це іронія зараз. Більше того, у неї навіть характер повністю міняється. Вона стає доброзичливою, радісною, привітною. Я іноді буваю різко, да, отвратитесь. Простите, милый мой, якщо что не так. Фільми такого типу часто підкреслюють роль чоловіка як рятівника та провідника жінки у світ щастя та благополуччя. Це призводить до поширення переконання, що жінка не може бути самодостатньою, успішною та щасливою без чоловіка. Це підкреслює ідею того, що щастя жінки пов'язано виключно з романтичними відносинами та шлюбом, і знецінює інші аспекти життя, такі як самостійність, самореалізація, особистий розвиток, духовність, і якою б успішною ти не була. Без чоловіка це не щастя. І наостанок. ти знаєш, я поняла, за чого ми з тобою розійшлися. Нам нужен дитина. Ти хочеш, щоб у нас був Так. І да. як можна скоріше? Чудовий наратив для порятунку шлюбу. А ми потім дивуємося, звідки воно все лізе. Та це було у масовій культурі. Поверхнево фільм виглядає як звичайна комедія про кохання, але ж я намагався глянути трішки глибше. Особисто для мене фільм несе ідеї повної об'єктивації жінок та звеличення чоловіків над ними. Фільми є частинкою культури, і, на жаль, дуже часто не люди формують цю культуру, а культура формує у людей їх бачення реальності. Я не кажу, що саме це закладали автори фільму. Я взагалі не впевнений, що вони щонебудь туди закладали. Я просто ділюсь своїми враженнями, а шкідливо це чи ні. Вирішуйте та робіть висновки уже самі. А про що цей фільм для вас? Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте написати коментар. До зустрічі!